11:00. В залі засідань виконавчого комітету збираються керівники управлінь та частина депутатів міськради. Вони підключаються до Зуму, аби онлайн взяти участь у сесії Чернігівської міськради. Депутатка Ірина Соломаха робить це з вулиці, мобілізований депутат Роман Старіков з місця несення служби, а виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако веде сесію зі свого кабінету поверхом вище.
Митрофанов Дмитро, доброго дня. За, Да?
Доброго дня. Так.
За лічильну комісію формуємо. Ви за?
Так.
На онлайн-сесію в Зумі зібралися 23 депутати, на один більше за мінімально необхідний кворум.
Старіков Роман Міхійович.
За.
Коваленко Володимир Вікторович.
За.
Кухар Владислав Вікторович.
За.
Де прописано в вашій сумлінні обов'язки, що ви маєте не пропускати громадян в Чернігів, в приміщення Чернігівської міської ради?
Потрапити до зали засідань виконкому під час сесії намагалися п'ятеро людей. Вони зібралися в холі міської ради. Після того, як їх намагалися не пустити муніципальна варта, вони викликали патрульну поліцію.
Місто мало допомагає тим живим. Вони строять, ставлять пам'ятники на кладовищах зараз там за неймовірні суми, ділиться Єловщина.
А ви знаєте, які питання сьогодні ухвалюють депутати?
Так.
Які?
Бюджет.
Який саме бюджет?
Ну, я вам он, тут уже є у нас люди, які більше знайомі.
Перш ніж ми не викликали поліцію, ви нікого не пускали.
Дивіться, поліція, щодо поліції зайшла людина.
Поліція приїхала. Ну так ви ж вже знали, що вона викликана, а до того, як людина не викликала поліцію, ви нікого не пускали.
Мне не подобається то, что собираются покупать и троллейбусы вместо того, чтобы, допустим, покупать те же дроны. Мне не нравится то, что мы люди, собираем, платим налоги, собираем військовым вплоть до дронов, до машин. Мне не нравится, что высаживаются деревья, мне не нравится, что высаживаются цветы. Мне это все не нравится, потому что я считаю, что військовим це не потрібно.
Після приїзду патрульної поліції людей до зали виконавчого комітету пустили. Депутати онлайн ухвалили два рішення. Це внесення змін до бюджету і виділення майже 27 мільйонів гривень на заробітні плати освітянам та 71 мільйон гривень комунальному підприємству «Теплокомуненерго». Ці гроші треба для забезпечення роботи і виплати заробітних плат.
36-ту позачергову сесію міської ради я оголошую закритою.
Постійне позорище, яке тут відбувається. У вас типу сесія була незаконна, люди хотіли виступити на ній. Ви завершили конференцію.
Якийсь треш просто.
Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако за хвилину після закінчення сесії прийшов до зали засідань виконкому. Чому сесію проводили дистанційно, він пояснив так.
Питання в часу заради двох технічних питань, які не можуть почекати просто до планової сесії, була необхідність швидко провести сесію, але не втрачати час. Якби була планова сесія, мав би бути і Малявка, і керівники ЖЕКів, керівники всіх структурних підрозділів, вони реально втратили півдня. Я цього не хочу, я розумію об'єм роботи, який зараз є у міста, тому я не хочу втрачати ці півдня. Повторюся, жодного додаткового питання ніхто не вносив, жодного спірного питання ніхто не вносив.
Зміни до регламенту, які дозволяють проводити сесії онлайн, депутати міськради ухвалили в червні. Депутатка Марина Семененко вважає, обранців зібрали дистанційно, бо за умови проведення сесії офлайн більшість, яку складають представники фракції «Рідний дім», не зібрала б кворум. Це онлайн-засідання вона називає незаконним.
В законі про місцеве самоврядування сказано, що дистанційно можна збиратися лише в випадку надзвичайних ситуацій, які там епідемії, там, та-та-та, або ліквідації цих надзвичайних ситуацій. У нас зараз немає надзвичайної ситуації. В законі про воєнний стан не сказано нічого про те, що депутати можуть збиратися онлайн. Єдиною підставою, яка в них є, це регламент Чернігівської міської ради, який вони прийняли з змінами. Ми будемо оскаржувати взагалі це зібрання. Ну, я ж кажу, що це не сесія, ми будемо оскаржувати. І ми виграємо цей суд.
Адвокат Олексій Кінабас називає питання законності проведення сесії онлайн дискусійним. З його слів, одну із таких скарг, яка стосується проведення сесії онлайн, в Одесі нині розглядає Верховний суд.
Точно на 100% сказати, чи є тут порушення, чи немає, ну, я думаю, на даний момент неможливо. Оскільки зараз на даний час вже карантин не діє, то ми можемо говорити, що в принципі, ну, швидше за все, що це, ну, такий порядок проведення сесії, він є незаконним. Тим не менше, якби, ну, є позиція, що прямо закон про місцеве самоврядування не встановлює заборону на проведення саме в такому режимі сесії, оскільки в законі передбачено, що порядок проведення сесії визначає регламент міської ради. Ну, очевидно, на цю норму і спираються депутати, коли зараз проводять сесію в такому режимі.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.